Добрий день, любі діти! Сьогодні разом із мудрою совою ми з вами познайомимося із прикладним мистецтвом, яким займаються добрі господині у довгі зимові вечори. В'яжуть спицями або гачком теплий одяг на зиму із пряжі. Вишивають голками та нитками муліне український національний одяг, рушники, подушки, серветки. Одні заготовляють кору берези, бересту, а потім плетуть різні кошики, черевики для дому. Інші заготовляють гілочки винограду, лози та плетуть короби, меблі, навіть дитячі іграшки. А ще з ниток плетуть прикраси для домівки, картини на стіну, кашпо для кімнатних квітів. Особливе мистецтво – це розмальовувати глиняний посуд різними візерунками. Кожна господиня свої вироби створює по-особливому, не схожими один на один. Малята, до наступних зустрічей!